Вітаємо! Сьогодні HUBZ про відчуття безсилля і про апатію. Сьогодні в нас в гостях Юрій Велікдус. Доброго дня!
Доброго дня.
Безсилля і апатія. Чи є різниця в цих станах?
Так, різниця є, тому що якщо дивитися з точки зору психології, то безсилля це відсутність сил зробити що-небудь. От я маю, наприклад, якусь мету, але я не маю тут і зараз сил її зробити. Тобто це про більш такий конкретну ціль. Що тут і зараз я не маю сил. Апатія – це більш затяжний стан. Тобто це такий психологічний стан, який може бути пов'язаний з тривалим небажанням робити що-небудь, з тривалим небажанням братися за якусь активність взагалі. Так само він може супроводжуватися ангедонією, тобто нездатністю відчувати задоволення. І апатичний стан тривалий може свідчити про наявність депресивних станів. Тобто тут важливо не пропустити і перевірити.
Які фактори викликають перший і другий стани?
Ну, безсилими ми можемо бути всі певною мірою, особливо тут і зараз. Ну, наприклад, не мати сил передвинути важку шафу, фізично не мати сил, не мати моральних сил іти на роботу, коли спав 2 години. Ну, тобто це нормальна історія. І тут цей стан швидко дуже відновлюється. Якщо справа йде про апатію, ми кажемо саме про апатичні стани, то дуже часто це пов'язано з тим, що людина або не отримує тривалий час, якщо розбиратися, того, що вона хотіла, і вона так розчарувалася. Так, тобто якісь потреби не можуть бути реалізовані, і нема вже сил, і нема надії, немає віри, от про це. Або людина щось втратила, вагоме щось втратила, і тоді апатія може бути одним з етапів горювання, коли є у нас щось, що було для нас цінним, і наразі його більше нема. Так? І цей стан буває, якщо не відкотитися назад, тому що, на жаль, це не завжди лінійно і може бути циклічним, можна вертатися на стадії. Коли ми щось втрачаємо, у нас є шок, заперечення, гнів на себе або на інших, торги, і після того якраз наступає той самий апатичний стан.
Але якщо все вірно, після нього наступає прийняття ситуації. Тому сама по собі апатія може бути і корисною, тому що це такий період, де людина відновлюється, де людина набирається якихось сил перед чимось новим. Але єдине, що якщо вона затяжна, і якщо якість життя суттєво погіршується, то тут важливо звертатися по професійну допомогу.
Я правильно зрозуміла, що апатію розглядають як симптом розладів, таких як депресія?
Це може бути. Тобто апатія не обов'язково свідчить про депресію.
Не обов'язково.
Вона може бути і у горюванні, і у ускладненому горюванні, і, в принципі, може бути пов'язана ще з декількома іншими розладами, але є певні маркери, на які важливо звернути увагу. Якщо людина дуже сильно відкладає всі справи, і це триває місяцями, до прикладу. Якщо людині важко зібрати себе докупи і зробити навіть буденні справи. Якщо людина, там, до прикладу, перестає за собою слідкувати, це вже такий не дуже ок-дзвіночок. А якщо у людини є відчуття, що у неї більше проблем, аніж вона може впоратися. Якщо при всьому цьому людина відчуває, що її ніхто не розуміє, що їй надзвичайно самотньо, що у неї немає сенсу життя, тоді я завжди раджу клієнтам перевірятися на симптоми депресії, тобто проходити тести, звертатися до психіатрів.
Від чого залежить? При одних і тих самих зовнішніх факторах, про які ви щойно розповіли, одна людина буде залишатись в стабільному стані, інша людина зреагує проявом апатії.
Тут можуть грати нейробіологічні причини, тобто гормональні причини, тому що депресія буває клінічною, і тоді апатичний стан – це одна зі складових клінічної депресії. І там важливо просто на гормональному рівні за допомогою антидепресантів це все скоригувати, звернувшися до лікаря. Якщо це не є клінічна депресія, а є або горювання, яке є нормальним, да, людині потрібен цей стан, щоб відновити сили, або це є така втома, певне розчарування. Наприклад, людина трималася, трималася від початку Великої війни і посипалася. Таке теж може бути. Тут важливо спостерігати. Залежить від нашого типу нервової системи і залежить від нашого, певною мірою це може залежати. І де є такі думки, генетично від того, що нам передалося від нашої сімейної системи. Тому важливо це відслідковувати, чи це річ іде про медикаментозну підтримку, чи це річ іде просто про психологічну підтримку. Але дуже важливо, щоб у стані апатії у людини був якийсь мотиватор. Тому що людині самій дуже складно себе зібрати докупи зазвичай і знайти якусь мотивацію для того, щоб рухатися далі.
Чи можна зробити висновок, що за цим має слідкувати фахівець? Чи людина може самостійно проаналізувати свій стан і зробити висновки?
Дуже часто люди звертаються до мене в такому стані по допомогу вже. Тобто вони роблять певні висновки, що мені самотньо, я не хочу, не можу нічого робити, у мене немає сил, мені не підходить такий стан, я хочу щось робити. Тобто це гарний такий момент для того, щоб звернутися по допомогу і допомогти самому собі. Якщо у людини немає в оточенні близьких, це є такий фактор, що у неї не буде мотивуючої такої підтримки, тому що мотивувати самому себе у стані, який, можливо, є депресивним, це неможлива історія. Тому важливо, щоб у людини було до кого звернутися, був хтось, не обов'язково, якщо людина не хоче до психолога йти, ну таке буває, вона має на це право, має бути хтось, хто приймає її, а не намагається її токсичною підтримкою, надаваючи їй пенділів, сказати, так, що ти тут рознюнявся, давай швидко, йди вчися, йди працюй. Ну, так не працює. Зазвичай, коли так підтримувати, то людина може ще у гірший стан зайти.
Буває ситуація, коли відчуття безсилля – це нормальний стан і не треба фахівцям хвилюватись з цього.
Звісно, безсилля – це, ну, по-перше, ми всі люди не всесильні, як навіть коли я з колегами спілкуюся, дуже часто психологи, лікарі, ну, будь-які люди, які допомагають іншим, їм складно визнати власне безсилля. Я не пам'ятаю, хто сказав цю фразу, але я її дуже люблю. Бог є, але це не я. От, і коли ми визнаємо, що ми маємо певні обмеження як спеціалісти, як люди, що ми все ж таки чимось та обмежені, ми не все можемо робити. Саме тому людині потрібна інша людина. Коли ми навчаємось делегувати повноваження там, по роботі, до прикладу, іншим колегам, це ж про визнання власного безсилля. Це про те, що я не можу зробити прям все. Так? Тому, коли ми для нас, для людей нормально визнавати, що ми є безсилі, тому що якщо ми це не визнаємо, то це щось десь ближче до нарцисичного розладу особистості. Якщо ми визнаємо, що ми безсилі, то ми можемо дати собі право на паузу. Ну, наприклад, Побути таким нічого не роблячим, таким вяленьким.
Тюленем.
Да. Ну, це реально дати собі, ну, в цьому я безсилий. Це неприємно визнавати. Але, ну, є така методика коло контролю. Я дуже люблю її давати клієнтам, коли вони відчувають певне безсилля через те, що коїться. Коли ми малюємо коло, всередині кола ми прописуємо те, за що ми маємо відповідальність. Тобто за свої думки, за свої почуття, за те, що ми можемо контролювати, так? За свою поведінку, за свої якісь вчинки. Це те, що ми реально можемо змінювати і контролювати. А поза колом контролю знаходиться погода, ситуація в країні, поведінка та почуття інших людей. Ми не можемо на це вплинути. Ми можемо змінити, як ми на це реагуємо, але не можемо змінити загальну ситуацію. І от на цій межі відбувається прийняття власного безсилля. Ну, всім нам хочеться швидше перемоги, але ми не можемо зараз нічого прям змінити. Так? І є певні фактори, з якими людина, ну, вчиться примирятися. Якось це не значить, що бажання зникає, але тут і зараз в цьому ми безсилі. Безсилля, воно це про те, що є нормою, і про те, що не заважає функціонувати і жити. Апатичний стан більш тривалий, і він може заважати жити, якщо він є затяжним.
Від нормальної оцінки стану безсилля перейдемо до зворотньої сторони. Коли стають неконтрольованими або небезпечними прояви стану апатії? Чи є маркери, за яких умов це відбувається? Що треба робити, коли це відбувається або з тобою, або з твоїм партнером?
Маркерами такої апатії, яка вже потребує допомоги, є те, що людина втрачає цікавість до всього, що відбувається навколо. Тобто немає ніяких цілей, немає ніяких бажань. Людині стає складно переживати радісні якісь емоції. А людині стає складно виражати свої почуття, складно спілкуватися стає. Людина починає ставати більш замкненою, починає уникати спілкування, уникати якихось взагалі активностей. І людина може взагалі нічим не цікавитися. Тобто оці всі маркери, вони свідчать про те, що тут важливо звернутися як мінімум до психолога. І якщо тестові методики і запитання скринінгові покажуть, що це може бути маркерами депресії, то і до психіатра.
В чому підступність такого стану? Чим він може зашкодити людині?
Ну, недіагностована депресія, з якою людина живе, вона може приводити до, на жаль, летальних наслідків, тому що, ну, скажімо так, суїцидальні думки, які можуть стати планами, це про таку запущену форму депресії, коли людина не відчуває жодної підтримки, жодного сенсу в житті, коли людина не бачить і не хоче бачити майбутнє. Тобто це такий найгірший наслідок депресії – суїцид. А якщо не брати суїцид, то це, ну, такий, людина випадає з життя. Тобто вона перестає жити життям, перестає щось робити, вона живе у своїй бульбашці, вона втрачає зв'язок із реальним світом. І, ну, по суті, це таке відрізання себе від світу. Тобто тіло воно є, але функціонування у світі немає, на жаль. Тому для того, щоб цьому протидіяти і людина могла повернути собі здатність жити повноцінним життям, відчувати, спілкуватися, робити якісь речі, ті, які людині подобалися до цього стану, важливо не соромитися і звертатися по допомогу. Чи соромитися і звертатися все одно.
А чи можна провести певний зв'язок між станом безпорадності і станом жертви, коли сама особистість себе позиціонує як жертву?
Ну, є така, скажімо так, коли людина не звикла до пасивної форми поведінки, коли вона перебуває в такому дитячому стані, незважаючи на реальний вік, і очікує від світу і від інших людей, що вони будуть задовольняти її потреби, а вона для цього нічого не буде робити. І це таке перебування в дитячому стані і такі образи на весь світ, що світ мені винен, а що ж таке, нічого не відбувається. І тут важливо, оце я б назвав такою позицією в трикутнику Карпмана, це є жертва, коли людина не може взяти відповідальність на себе за прості банальні речі, які, в принципі, доросла людина для себе може робити. Так? Там якісь побутові речі, чи сходити на роботу, влаштуватися, ну такі. І, на жаль, коли це є клінічна депресія, то цей стан неможливо скоригувати просто бесідами. Тут важлива медикаментозна підтримка. Якщо це є просто Тут треба розбиратися. Якщо людина просто не може прийняти те, що вона фрустрована, те, що там батьки переїхали, наприклад, за кордон і не хочуть більше підтримувати, тому що сину вже 26. Чи там дружина розлучилася з чоловіком, який фінансово її забезпечував, і тепер мусить сама думати про те, як їй реалізуватися. То тут важливо знов-таки прийняття. Для того, щоб не бути в стані безпорадності, можна собі дати якийсь термін, скільки я буду це переживати. Ну, наприклад, півроку я можу там поплакати, яка я безпорадна, якщо є на це можливість. А після цього я зберуся і буду щось робити. Ну, продіагностувавши себе і виявивши, що це не є депресія, яка потребує медикаментозної підтримки, людина може себе вивести роботою з психологом, з психотерапевтом, може навіть з підтримкою друзів, якщо є близькі емоційні стосунки, вийти на те, що вона навчиться робити ті речі, які сприятимуть її реалізації у соціумі.
Дякую. Дуже багато сенсів і шарів у цій теми. І я обіцяю, ми ще повернемось в інших випусках до цієї теми. Дуже цікаво. Але що стосується стану безсилля і окремо стану апатії, чи є механізми вийти з нього самостійно? Чи є вправи? Чи можемо ми розібрати ці методики? Або краще, щоб люди займалися цими вправами саме з фахівцями-психологами?
Для того, щоб зрозуміти, якщо це безсилля, таке короткострокове, людина може дати собі відпочити. Це може бути пов'язано із перевтомою банально, із емоційним вигорянням. Людина може просто дати собі відпочити, подумати про свої цілі, подумати про майбутнє. Якщо у людини маркер такий, якщо цілі є, вона може поставити цілі. Так, я хочу просто 3 дні відпочити, але після того я хочу зробити те, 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 те. То це вже не про апатію. Так? Тобто це просто певна безсилість в якійсь ситуації, яку вона може, людина, прожити сама, відновитися, сходити в спа, там, чи сходити кудись там на екскурсію, і якимось на природу, і відновити свої сили. Якщо це саме апатія, то людина не може взагалі віднайти, за що їй зачепитися.
Її не виштовхаєш на екскурсію.
На жаль, вона може ходити з таким самим виглядом, ну, тобто, наче її примусили. І тоді, звісно, можна пробувати, якщо ваша близька людина в апатії, головне розмовляти. Головне розмовляти, казати про те, що вам важливо, не тиснути на людину, тому що тиск до добра не доведе. Якщо людина в такому стані, особливо якщо це підліток, можуть бути дуже сумнівні такі сумні наслідки. І головне в цьому, якщо Людина погоджується, хоча б звернутися до психолога, щоб діагностувати, чи є то депресія, чи не є то депресія. Якщо депресія, йдемо до психіатра, до лікаря. Якщо це не депресія, а якась інша причина апатичного стану, то ми можемо просто разом, інколи людині просто важлива якась не залучена в її систему життя інша людина. Тобто такою людиною може виступати психолог. Людина, яка не знаходиться в ситуації клієнта, не знаходиться в його близькому колі і може дати погляд на його життєву ситуацію збоку, такий метафоричний. І тоді людина може сама почати. Тобто є такі різні історії там діагностичні, як колесо балансу, як модель балансу Пезешкіана, коли ми дивимось сфери життя людини, де людина не добирає, де у неї перебір, як би вона хотіла це все збалансувати. Але, звісно, краще це робити не самотужки, бо зазвичай, коли я зустрічаюся з людьми, які з апатією, вони не хочуть навіть це робити. Вони кажуть, а навіщо? А що це мені дасть? А я не хочу. Тобто це такий стан, коли людина з одного боку хоче підтримки, а з іншого боку відштовхує цю підтримку.
Дякую, це дійсно практичні поради, і я бажаю нам сил, я бажаю нам відсутності апатії, ну, за об'єктивних причин. І головне, щоб ми піклувались про своє здоров'я і про здоров'я тих, хто поруч з нами. Сил нам, наснаги і перемоги. До побачення.